Христос рождається! Всечесні отче, возлюблені во Христі, браті і сестри, ми маємо сьогодні ось цю таку, знаєте, приємну днину, в якій ми розділяємо і смуток, і радість. Напевно, ми би хотіли мати той час для того, щоб ми могли радіти, веселитись, але завжди є щось, що нам не дозволяє. Це є те, що стримує наша думка і гадка про те, що воїни є ті, які стоять на охороні нашої вітчизни, є ті, які і зараз є там для того, щоб ми могли бути тут. Але Різдво і колядки – це завжди пам'ять про новонародженого Христа. Це завжди те, що навіть найважчі хвилини життя людства на землі завжди додавало надію. Тому сьогоднішній день – це знову ж таки те, що додає нам надію. Дуже дякую всім, які долучилися до цього вечора, хоча я би не хотів казати, що він ще завершується, бо є ще багато цікавих родзинок, які ми вам приготували. Не хотіло би відпускати семінаристів, бо ми на них, знаєте, все чекаємо якнайбільше, і оте їхня коляда, це те, знаєте, бачу, що багато хто слухав просто з закритими очима, приймав як насолоду. На вечері, коли вся родина збирається у хаті, господар ділиться просфорою. Побажає, складає бажання всім членам родини. І це є також дуже важливим моментом те, що завжди поєднує, те, що кличе багатьох дітей з далеких засвітів. Ми би хотіли, щоб сьогодні цією просфорою ми також могли ділитися із воїнами. Але зараз ми з ними ділимося сітками, які плетемо, батончики, які робимо, дрони, які ми купуємо разом з вами, разом з багатьма іншими парафіями, бо вже і в Дрогобичі, і довкола немає вже такої парафії, де би не знали, що є пташка із церкви Успіння Пресвятої Богородиці. І багато-багато всього іншого. Ми дякуємо всім вам. Зараз ми з отцем Ігорем поділимося з вами цією просфорою, і кожен, макаючи її в мед, зможе її споживати і на пам'ятку про те, що ми є одна родина, ми є одна сім'я у Христі. Також зараз всіх вас опісля запрошую на подвір'я храму, де зараз буде святкове дійство, вертепне дійство від Молодіжного центру і спільноти «Глорія». І, відповідно, після того запрошуємо всіх вас на святкове частування, яке також нам приготували наші парафіяни. І, напевно, всі ті, які ви тут бачите, ті, які десь там у підвалі нашого храму, це ті, які приклалися. Хор наш, матері молитви, всі люди доброї волі, які знали, що ми це приготовляємо для того, щоб сьогоднішній вечір він був вечір свята. Також, якщо би хтось хотів скласти якусь пожертву для наших воїнів, там буде стояти скарбонка, завжди можна. Але дуже вас прошу, щоб нічого не зістали, бо завтра не будемо мати що з тим робити. Там є і кутя, і багато пампухів, і пляцки, і глінтвейн, і навіть грибова юшка. Тому запрошуємо всіх вас, але опісля виступу нашої Глорії. Христос рождається!